У нас інформація була, що в нашу сторону з Охтирки рухається ворожа техніка. Всі розуміли, що напрямок руху ворожої техніки це Київ. Просили нас дати нам зброю, ми підемо захищатися. І з Мартинівки там три танки підірвав і все і мешканці. Шукали дорогу вони на сторону Києва, а вперед. Наша ОТГ Великобудищанська межує із Сумською областю. Це, зокрема, Лебединський район і Охтирський район. Люди порозуміли, що після Охтирки прийдуть донос на територію, зразу донос на Великобудесонську територіальну громаду. На той момент російські війська рахували, що вони пройдуть парадним маршем і з точки А в точку Б, і їх нічого зупиняти не буде. Але активна позиція громадян і правоохоронців не дала це зробити. Всі розуміли, що напрямок руху ворожої техніки це Київ. І ми розуміли, що рух буде в Гадячі. там З місцевими, активістами міста Гадячі, місцевими, в основному з села Веприк допомагали вибрати місця, де будемо, як то кажуть, робити якісь інженерні споруди, щоб заводити руху техніки. Ну, як трішки свої компетенції намагалися це зробити, тому що ну, всі розуміли, що якщо ми пропустимо і Далі цю техніку, Києва буде на солодко, і ніхто не хотів е, здаватись, всі намагалися щось робити. Ми з запорником перебували на патрулювання саме в селі Веприк. Ми ждали вже. У нас інформація була, що в нашу сторону з Охтирки і з Московського Бобрика і Кам'яного рухається ворожа техніка. Люди повідомляли різну кількість від 40 одиниць до 80, до 120 одиниць. Дорожні знаки були зняті. Шукали дорогу вони на сторону Києва, Лоховиця. Не тільки танків, а там, техніка обслуговування, і ракетні системи злобовування. В основному так, 30-40 машин було в одній колоні з трьох сторін, зі сторони міста Ахтирки, зі сторони... Міста Лебедин і состаниці Локамна ну, там Сумської області. По можливості ми просили їх, щоб вони знімали нам відео якісь і скидали в цю або телеграм-групу, або на наші особисті в телеграм, ватсап, щоб ми потім могли цю інформацію відфільтрувати і передати далі. Три основні групи у нас було розвідування, яких ми направили до. Міста Гадяч, міста Зіньків та міста Лохвиця. Даними підрозділами була отримана дуже цінна інформація для збройних сил України і знищення тої ворожої техніки, яку вже здійснювали Збройні Сили України. Це робота була наших груп. В нас тут залишилося три екіпажі, по три чоловіка. Його з напорником поліцейської цари громади великобільшанської ТГ. І інші працівники поліції, також офіцери громад, здійснювали постійне патрулювання території, щоб бачили нас, що ми готові допомогти. Когонебудь, як, як не поліції, питали, що буде, як ми будемо захищатись, просили нас дайте нам зброю, ми підемо захищатися. Але у нас на той момент саміх самі, може, не було тієї зброї. На екіпаж був один автомат і 120 набоїв. Намагалися заспокоїти, сказали, що все буде добре, що Збройні сили поряд, нас ніхто не залишить. Ми їх підтримували і бачили у людей настрій на те, що вони готові оборонятися від російських окупантів. Коли вже ворожа техніка була на території громади, вона рухалася колонами близько 340 одиниць, в зв'язку з відсутністю їхньої палива або поганою логістикою, деякі танки. Залишило, залишилося на дорозі, друзі, як то кажуть, без, без нагляду. І з там три танки підірвав і наш камінців. І мало того, вони перед цим, як то кажуть, зуміли зняти з нього збройне, яке в подальшому передавали і збройним силам, і також і нам передавали. Військово Російської Федерації окупувались біля одного з підприємств, на якому знаходилася запровочна станція. Ми почали з'ясовувати, яка техніка. Є. Для цього ми залучили місцевих також жителів за допомогою друна, допомоги нам зняти цю ворожу техніку, танки, гаубиці, запровочні бензовузи, уроли з боєприпасами. Всі розуміли, що звідси почнеться новий, новий наступ, тому що запаси то, там були досить значні, яких б вистачило б на рухи подальшої техніки, було вирішено знешкодити цю заправку. Вона вибухнула поленомасильні матеріали, які там знаходилися, почали палоти. Було взято одного російського полоненого, а також трьох знищено на місці. Російських загарбників почалася паніка, вони почали тікати. Та техніка, яка була не заправлена, вони лишили на місцях своєї дислокації, іншу втекли в сторону Московського бублика. Намагалися ще долі втекти. Але Збройні сили України їм такої змоги не дали. Деякі розуміють, що вони чимось допомогли в обороні нашої країни, що не дали ворогу прийти далі. Хто як може, але потрішку-потрішку і все буде добре.